Чи будуть евакуйовувати, чи не будуть. Руйнувань з кожним днем все більше і більше і більше. Упс! Костянтинівка перетворюється на Покровськ, Бахмут, Сіверськ і, можливо, і Часів Яр. Отаке буває на Донеччині, коли у всьому будинку розбабаханому, без вікон, без дверей, залишається одна бабуля і без сусідів. А навколо вже нікого. Останній шанс на виїзд. Ну і знов різні варіанти евакуацій. Одна проліска з лінії фронту, інша проліска цивілізована вже. Повезе в цивілізацію в нормальних умовах.
Ні, йдемо, йдемо, йдемо зараз. Ви ходите?
Да я, я допоможу. Я допоможу.
Все, йдемте.
Костянтинівка. Десятки, а то й сотні машин. Десятки машин біля церков. Православне свято. Є заправки працюючі, працюючі світлофори. Життя продовжується. І паралельно обстріли, і евакуації. З минулого разу від хоспісовських будиночків залишилось, ну, майже нічого. Все вже зруйноване. І відремонтовані, і той, що не встигли, все, нема вже хоспіса на Сіверську.